Всім привіт! Сьогодні я прийшов на наступне своє тренування. Сьогодні буду робити довгі та короткі інтервали. Спочатку я зроблю три рази по тисячі через п'ятсот метрів, потім продошу два кілометри і потім зроблю ще шість разів по сто п'ятдесят через сто п'ятдесят. Тобто підвищимо спочатку ми швидкісну витривалість і витривалість, а потім вже підвищимо швидкість. Тобто попрацюємо на швидкості. А зараз роблю розминку три кілометри, потім розтяжку, специ і починаю робити роботу. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Вже почав робити розминку, пробіжу три кілометри. Також хочу розповісти вам таку інформацію про вчорашнє моє тренування. Робив вчора десять разів по триста через сто, середнім часом по п'ятдесят чотири секунди. Виконувалось непогано, але хотілося б робити набагато швидше. Та ще й до цього я приїхав на стадіон виконувати це тренування, а забув шиповки. І приходилось виконувати це в кросівках. Так, я вже завершив робити розминку, пробіг три кілометри, а зараз давайте розповім про сьогоднішнє тренування, яке хочу виконати, самопочуття та погоду. І так, друзі, ціль сьогоднішнього тренування — зробити по тисячу метрів. Із трьох двадцяти, наприклад, три п'ятнадцять. три двадцять також непогано, але хотілося б швидше. Далі. Погода сьогодні чудова, тому що минулі дні були пасмурні, а сьогодні світить сонце і робиться повинно також нормально. На подвір'ї зараз двадцять градусів. Вітер невеликий, але є. І далі, самопочуття сьогодні також непогане, але є невелика втома в ногах, тому робиться повинно сьогодні важкувато. Так що зараз передягаюся, роблю розтяжку, специ і починаємо.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
І так, друзі, якщо вже передівся, зараз буду вже починати робити роботу.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
І так, тільки що зробив перший раз, вийшло у мене три двадцять, зараз я приходжу до наступного разу, трушу п'ятсот метрів, пробіг непогано, але хотілося набагато швидше, наприклад, три десять, три п'ятнадцять.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
І так, тільки що зробив другий раз тисячу метрів, вийшло в мене три двадцять, так само, як і перший. Біжиться непогано, так що зараз трушу п'ятсот метрів і переходимо до наступного останнього третього разу. Потім трушу два кілометри і робимо по сто п'ятдесят метрів.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
І так, тільки що зробив третій раз, останній, вийшло в мене три двадцять також, тобто всю роботу по тисячу метрів мене вийшло всі по три двадцять. Зробив непогано, біглось непогано, так що зараз трушу два кілометри і починаємо робити по сто п'ятдесят метрів.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet
І так, тільки що зробив перший сто п'ятдесят метрів, вийшло в мене двадцять три і шість. Зробив непогано, але хотілося трішки швидше. Так що зараз трушу сто п'ятдесят метрів і починаємо робити другий раз.
But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no
І так, тільки що зробив другий раз, вийшло в мене двадцять три секунди, зробив непогано, так що якщо таким самим темпом закончу, то буде все чудово. Так що зараз переходжу до третього разу.
They were a year ago. But all will be okay. I move on each
І так, тільки що зробив третій раз, лише двадцять три і шість, трішки темп упав, але також непогано. Так що переходимо до четвертого разу і спробую останні рази, тобто другу половину цієї роботи набігти. І так, тільки що зробив п'ятий раз, вийшло у мене двадцять три і п'ять, зробив непогано. Четвертий раз у мене вийшло двадцять три і чотири, так що останній раз хочу шостий набігти на максимум. Спробую, але в цьому не певний, тому що щось трішки вже стає важкувато. Так що трушу сто п'ятдесят метрів і починаємо робити останній раз. Останній раз вийшло у мене двадцять три і три, зробив непогано, хотілося зробити швидше, але також непогано. Так що зараз трушу заминку і переходимо до висновка. І так, друзі, тільки що почав робити заминку, пробіжу два кілометри. Сьогоднішньою роботою задоволений, так що зараз дотрушу і зробимо висновок цього тренування.
Так, друзі, тільки що зробив заминку два кілометри, а зараз давайте розповім про сьогоднішнє тренування, як воно пройшло. По тисячу метрів вийшло в мене по три двадцять всі рази. Далі по сто п'ятдесят метрів вийшло середній темп двадцять три і п'ять. Ось тут зараз всі рази. Тренування я робила сьогодні дуже легко, трішки підзакисляло, десь було важкувато, так що це тренування направлено на швидкість та на швидкісну витривалість і на витривалість, тобто сто п'ятдесят на швидкість, а тисячу метрів на швидкісну витривалість та на витривалість. Так що кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, слава Україні і до нових перемог!